Я створив вишневе поселення в Майнкрафт Хардкор, тому що в цьому біомі немає взагалі ніякого поселення. Але перед тим, як наша пригода почнеться, мені потрібно збудувати вівцеферму, принести вівць до ферми і добути багато вовни з них. А тепер давайте знайдемо місце для поселення. Це місце виглядає добре, давайте тоді збудуємо layout поселення. Але для початку мені потрібно зрубати дерева. І дерева зникли. Давайте будувати. Ну і виглядає воно ось так. В центрі у нас буде величезний дім, а всі інші будинки будуть в ванільному стилі. А також тут у нас фонтанчик. І так в мене закінчилась вовна, тому вони всі такі різнокольорові. А тепер мені потрібно вирівняти ландшафт. Але ця лопата здобуває землю занадто довго. Тому я вирішив купити зачарування ремонту у бібліотекаря. Перша, друга і третя книга готові. Лопату я можу зачарувати всього на ефективність 3, мені цього недостатньо. Я додав книжкових полиці, тепер я можу зачарувати лопату на ефективність 4. Я сподіваюсь, вона може здобувати ґрунт моментально. Є, вона це робить. Що ж, тепер можна виправити мій ландшафт. А поки я буду це робити, я хочу порекомендувати вам Godlike. Godlike – це крутий український хостинг, цих хлопців я знаю вже давно. І в них реально крутий сервіс. Тут навіть ігрові новини є. А ще на перший місяць використання ви отримаєте знижку в 50%. Також тут є безкоштовні сервери з обмеженнями, де ви зможете протестувати їх та пограти з друзями. А ще у Godlike є YouTube канал, на якому ви знайдете відеогайди по всім вашим проблемам та питанням з хостингом. А якщо не знайдете, то найкраща техпідтримка допоможе вам з усім. Досить годувати москалів та користуватися їхніми хостингами. Підтримую українське посилання в описі. Лопата, настав твій час. І ось так тепер виглядає контур цього поселення. Але в мене є проблема з майже зламаними інструментами, для відновлення яких мені знадобиться багато досвіду. Я взяв всі будівельні блоки, які в мене є, і давайте тоді зробимо ферму мобів. Я добудувався до 250 рівня висоти, і тут можна почати будувати ферму мобів. Тут у нас буде місце для фарму самих мобів, а ще мені потрібно поставити полублоків, щоб тут не спавнились моби. Зона фарму мобів готова, а тепер мені потрібно її підняти на 20 блоків. І думаю, на цьому рівні можна почати будувати зону спавну мобів.
І мені потрібні відра води. Я тільки зараз зрозумів, що мені потрібно буде прокласти драбину на всю цю висоту. І давайте тут розлиємо воду, і вода достає рівно туди, куди було потрібно. В мене закінчились будівельні блоки, але три поверхи майже готові. І мені потрібно знову здобути будівельні блоки. 7 стаків є, і я готовий будувати. Воу, а звуки вишневих люків дуже прикольні. Тепер виходимо з ферми, закриваємо стіну, і ферма повинна працювати. Наступні декілька днів я ремонтував свої інструменти. Для першого будинку із поселення мені потрібно добути вишню. І давайте ось тут я збудую перший будинок. І виглядає він відвратно. Цей варіант будинків мені не підходить. Що ж, для сьогоднішнього відео мені потрібно здобути багато різноманітних блоків, які мені потрібно здобути в різних біомах. Настав час вбити дракона, бо мені потрібні елітри. І для початку я собі зачарую лук. В мене всього 21 стейк, і цього недостатньо, щоб мені вбити дракона. А ось і їжа. Йди до мене. Та ну! І цього мені повинно бути достатньо. А от і спавнер блейзів, з яких я хочу добути багато палець блейзів. Мені вдалося добути 10 штук, і цього мені повинно вистачити. Наскільки я пам'ятаю, біля мого порталу повинен бути Warped Forest. А ось і він. Перший ендермен, і закинемо його в човен, щоб він не міг мене бити. І я одразу двох ендерменів закинув в човен. <laughs> Ха-ха-ха-ха. Я здобув 16 перлин енду і кидаємо першу. Щось я не зрозумів, куди воно взагалі кинулось. Кидаємо друге і мені кудись туди. І нарешті воно пішло донизу. Десь тут повинен бути Стронгхолд. І ауч, ось він одразу тут. Ставимо очі і пішли вбивати дракона. А мені до нього ще й добудуватись потрібно. Єху, я його вбив. Це було так весело і класно, і довго. Хоча б залутаю досвіду і зможу зачарувати з цього досвіду собі обладунки. А тепер десь тут повинен бути портал на інші острова. А ось і він. В моїй подорожі до End-City я доволі багато часу добував ендерняк та його ставив, щоб добудуватись до інших островів. А ось і довгоочікувана End-City, і я сподіваюсь, тут у нас буде корабель, в якому я залутаю свої перші елітри. Але для початку мені потрібно справитись хоча б з шалкерами.
Скільки ж їх в цій кімнаті? Я бачу корабель і краще туди швидше забратись. Я зараз нафіг улечу, швидко воду ставимо. Що я можу падати? А під водою цей баф на мене не діє, хоча б якось врятувався. Під цим склом повинна бути кімната з елітрами, які мені й потрібні. Одразу лутаємо елітри і якомога швидше летимо звідси. Ціль виконана, елітри я здобув, але в мене тепер ще одна проблема. Мої обладунки майже зламані, і мені їх потрібно зачарувати. Але перед тим, як я піду здобувати ресурси для поселення, мені потрібно здобути феєрверки. І для початку мені знадобиться здобути хоча б якусь тростину. Окей, цього мені повинно бути достатньо, і можна зробити ферму тростини дома. А тут на мене зненацька нападають піледжери. Давайте тоді я отримую з них погану прикмету і почну свій перший рейд. А для цього мені знадобиться дуже багато стріл. І я отримав всього 23 стріли. Цю фармилку мобів потрібно покращити. А от і поселення. Що ж, розпочнемо рейд. І от ці рейдери. Окей, перша хвиля є. Цього разу вони йдуть зі сторони мого порталу в Незер. А де рейдери? Стоп, я чую звуки, вони десь схоже знизу. А під поселенням одразу спавнер? Але в скринях тупо нічого цікавого, окрім одного золотого яблука. А тут ще один спавнер, і вони застрягли в печері. Цю хвилю рейду я швиденько вбив. Наступна хвиля пройшла доволі лайтово. О, тотем безсмертя! Це мені прям дуже потрібно. Давайте покладемо в руку, і нарешті в мене є тотем. Мені його прям не вистачало в лівій руці. А ну серйозно, вони вбили всіх моїх жителів, яких я тут сховав. Залишилось добити цю відьму, і рейд повинен закінчитись. Є. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, зараз помру. Та ну серйозно, тотем збили з мене. І в мене залишилось тільки два жителя. Окрім тих двох, більше жителів в моєму поселенні не залишилось. Давайте тоді для жителів я збудую дім побільше, ніж ті, що тут є в поселенні. Двох жителів я одразу сюди переселив, і давайте додамо їм ліжка. Я деякий час поторгувався з жителями та порозмножував їх, і тепер я можу собі купити зачарування ремонту. Бам! Бу! Ба! Туди. І тепер в мене все зачароване на ремонт, і можна піти відремонтуватись на фермі мобів. Оскільки мені знадобиться багато ресурсів для мого поселення, я відправився вбити шалкерів, щоб залутати з них шалкер-бокси. І тепер я прокачав себе достатньо, щоб зібрати всі необхідні ресурси. Тому давайте їх здобудемо.
Я зібрав майже всі ресурси, але мені залишилось зібрати темний призмарин. А дістати я його зможу тільки з підводного данжу. Що ж, давайте наловлю рибу фугу для того, щоб зробити зілля підводного дихання. Я не піймав жодної риби фугу, щось з цим біомом не те. Як виявилось, фугу можна спіймати в теплому океані, до якого я долетів. І давайте перевіримо. І в мене є дві риби фугу, я сподіваюсь, цього мені буде достатньо. Окей, я зробив 6 штук цього зілля і можна відправитись в підводний данж. А ось і він. Що ж, давайте тоді вип'ємо зілля підводного дихання і зайдемо в цей данж. Ай-яй-яй, боляче, ау! Десь тут повинно бути декілька мобів міні-босів. А от і цей міні-бос, який на мене прокляття накидує. Останнього боса я вбив, і я вже бачу трішечки призмарину, який я зараз добуду. Окей, весь данж я залутав, і в мене вийшло чуть більше, ніж півтора стаки темного призмарину. І я сподіваюсь, мені цього буде достатньо, оскільки цей данж ще та морока. Let's go, збудуємо тут перший дім. І виглядає він шикарно. Але я думаю, якщо додати сюди ліхтариків, то буде ще краще. І тепер будинок виглядає реально краще. Мені вдалося збудувати один будинок з цього поселення, але в мене вже закінчився темний призмарин. І мені його знов потрібно добути.
One eternity later.
Пройшло 2 години фарму, і в мене є 6,5 стаків темного призмарину. Що ж, let's go будувати. І цілих два будинки із цього поселення готові. А у мене тут печера під домом, яку потрібно забудувати. І він буде готовий через секунду. Ландшафт готовий, а в мене закінчився кварц. Де тут кварц? А от і він, що ж ми його здобудемо, і я тоді зможу далі відправитись будувати. І в мене знову закінчився темний призмарин. І цього разу я зібрав 12 стаків темного призмарину. І можна добудувати оцей дім.
Стоп, щось не то. Oh my god, цей дім був повинен бути вище на один рівень, який крінж. Типу, ось так він був повинен виглядати. Окей, давайте цю хрінь переробимо. І через секунду цей дім буде готовий. І цей будинок перебудований так, як він повинен був бути. Вже приблизно половина будинків готова. І поки в мене все ще є темний призмарин, можна далі будувати. І в мене знову закінчився темний призмарин. Але поселення вже готове відсотків десь на 70. І цей величезний дім ще потрібно буде збудувати якимось чином. Це поселення я вже будую 140 днів. І тепер мені знову зачищати я вже не знаю, який підводний данж. Окей, я думаю, я здобув достатньо і можна відправитись далі будувати. І наступним будинком я збудую дім коваля, бо це культова споруда поселення. І ось так, на мою думку, повинна виглядати наковальня в вишневому біомі. А мені ще сюди лаву потрібно додати. Оп, і лава є. А мені залишилось будувати фонтан, там будинок, і тут ще два будинки. І потім оцей величезний будинок, який я не знаю, скільки я буду будувати. Але це поселення вже виглядає дуже круто. Зомбі, ти замахав мені заважай. Тоді let's go збудуємо фонтанчик. І фонтан збудований, залишилось мені всього три невеличких домики перед тим, як я почну будувати величезний цей будинок. Вау, а цей будинок вийшов прям кайфовий, мені він дуже подобається. І все у нас збудовано, окрім цього величезного маєтку для жителів. Я за камерою підготував всі ресурси, і тепер можна будувати цей величезний маєток. І вночі вишневе поселення виглядає ось так, але в мене закінчились ліхтарики. Давайте тоді я їх швиденько додам. І це поселення офіційно збудоване, але ще потрібно провести доріжку до центрального будинку. Доріжки я провів, а в цьому поселенні у нас взагалі немає жителів, до речі. Ось тут місце я виділив для воріт, щоб тут Був у нас вхід в поселення. Але для того, щоб зробити ворота, мені потрібно знайти акацію. Я знайшов грибний біом, це доволі рідкісна подія. У нас тут пустеля і десь поруч повинен бути біом з акацією. І ось акація, до речі. І здобудемо її трішечки, мені прям багато не знадобиться. Ще одне оце дерево, і думаю, буде достатньо мені. Бам, і ворота збудовані. А тепер мені якимось чином потрібно перенести жителів з минулого поселення до нового вишневого. План такий: мені потрібно викопати тунель, провести по ньому рейки та відвести жителів з минулого поселення до нового. Тому давайте відправимося добувати залізо. Я знайшов якусь печеру. Ай-яй-яй-яй, скелет. Оу, перше залізо, йди до мене. Так, крипер, тихо, не підірвись. І підірвався. Мій портал не занадто далеко від мого поселення, тому я його зруйную та поставлю в самому поселенні. А тепер мені потрібно провести тунель до іншого порталу. І мені потрібно кудись копатись в цю сторону. Ага, а тепер потрібно ще й провести доріжку вниз. Ой, я тут гаст. В цю сторону не копаємося. Окей, і я добудував тунель. Давайте проведемо тепер рейки. І перший житель у нас поїхав. Одразу другий теж погнав. І ще велика кількість інших жителів, яких я теж відправив до нового поселення. Окей, тоді мені ще потрібні ліжка, які я виставив у вишневому поселенні. Так, ну що, жителі, ловіть хліб, давайте я вас всіх погодую. Після чого я зробив дизайн порталу в Незер, який буде вписуватись до загального дизайну поселення. І нарешті це вишневе поселення повноцінно готове. Ось так воно виглядає, як на мене, то вийшло дуже круто, хоч я його будував більше 200 днів. Також ось як воно виглядає вночі. Па-па.